Всім привіт! Мене звати Аліса, я рада вас бачити на своєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми ранковими та вечірніми засобами по догляду за обличчям. Ці засоби допомагають моїй шкірі виглядати здоровою, сяючою, гладенькою, і я думаю, що ви щось знайдете для себе корисне. Давайте починати з ранка, і перше, що я використовую, це ось цю умивашку для обличчя від бренду Kosr. Не знаю, як правильно його е, говорити. Дуже мені подобається, дуже класне відчуття відмитості шкіри, навіть трошечки як скрипуче, але в той же час м'яке, так що можу радити. Після я використовую ось таку ензимну пудру а, для зони носа і підборідка, щоб не було чорних точок, тому що моя шкіра від цього трохи страждає. Далі, після того, як я витираю обличчя серветкою паперовою, я використовую ось цей, ось цю есенцію, есенцію. Я бачила різні відгуки по ній, про те, що вона працює, не працює. Для мене вона працює, вона зволожує шкіру і дає їй здоровий блиск. Я його помічаю, коли її немає, коли є, тому використовую кожного дня, і, як ви бачите, залишилося зовсім трошки. Скоро буду купувати другу. Потім я наношу ось таку, боже, як вона називається, сиворотка, чи як, від The Ordinary. Я її почала використовувати ще в Києві, коли в мене були проблеми зі, зі шкірою в мої двадцять років, було багато тут мілких прищиків. І досі вона зі мною, тому що вона класно справляється з тим, щоб підтримувати мою шкіру без прищиків. Я думаю, я маю їй подякувати. І останній засіб, який я наношу вранці на своє обличчя, це ось цей крем від Weleda. Він класно дуже зволожує шкіру і дає їй ось цей популярний зараз блиск, який не виглядає жирним, але в той же час шкіра виглядає здоровою і glowy, як то кажуть. Ну і тепер вечірній догляд. Вмивашка від макіяжу в мене ось ця Біодерма. Я не знаю чому, але певний час в мене була якась алергія на неї в очах, але зараз все знову нормально, тому це вже, не знаю, друга чи третя пляшечка, вона дуже економна, мені її вистачає, мабуть, на рік, навіть півтора роки. Також не завжди я використовую ось таку олійку для змивання макіяжу після міцелярної води. Вона мені подобається, але, але мені не подобається текстура олії, тому я використовую її не часто, а тільки по настрою. Але як засіб, то можу радити. І остання умивашка для обличчя від CeraVe, ось ця. Я пробувала теж різні, з олією, без олії, ось ця мені подобається найбільше. Після того, як я це все змила, я йду в душ, і коли з нього виходжу, я використовую перед всіма засобами а, ось цю а, Ось цей lotion, лосьйон від Elizabeth Arden. Я його зовсім нещодавно купила. Я шукала собі якийсь лосьйон, щоб шкіра виглядала краще. І я знайшла. Немає ніякого роздратування, дуже м'який. Мені здається, на ранок шкіра виглядає дуже якось напітаною і класною. Після лосьйону я використовую ось цей сет від Kiehl's. Ось цей концентрат, він в мене вже закінчився. Мене це дуже бісить, коли ти купуєш а, якийсь сет продуктів, да, і один з них закінчується раніше, ніж другий. Тому що, а, ну це не знаю, місяця три і не стало зі мною. А кремчик а, з такої ж самої колекції, вони йдуть разом, лишилося дофіга ще. І шкіра після них неймовірна. Вона одразу стає дуже шовковистою, м'якою і зволоженою, а на ранок вона залишається такою ж самою і такою ж самою шовковистою залишається протягом декількох днів. У мене коли була в гостях мама приїжджала, то я їй порадила з цим скористатися, і вона сказала, що вона використала один раз, а шкіра була м'яка шовковиста ще два чи три дні поспіль, хоча вона вже не користувалася цими штуками. Тому, якщо ви можете собі дозволити, то я прям дуже раджу їх купити, бо це, звісно, не всякі там Діори, Шанелі, але це теж, мабуть, ну, трохи люкс-косметика, бо коштує воно не дешево. Якщо в мене обличчя обвітрилося, чи є якісь почервоніння, то я використовую ось цей крем. Я ще в Тіктоці, жертва Тіктоку, побачила, як цю штуку намазують повністю на обличчя. І знаєте, вона не виклик... я так робила, в мене не викликало ніякого поганого ефекту. Це шкіра була зволожена, дуже напітана, але я знаю, що це не можна використовувати постійно, і тільки якщо от обвітреність або якісь почервоніння багато, то можна використати. Ще в мене є два засоби, я забула їх додати в ранкову рутину, коли це вам розповідала. Я їх чередую, теж по настрою обираю. Це під очі для того, щоб а, очі виглядали не такими стомленими і були не такі помітні а, ці не синці, чи синці під очами, мішки під очами від того, що не виспана. Оцей. А ось ця штука мені подобалася, але коли я використовую це кожного дня, мені здається, у мене почало з'являтися почервоніння ось тут під очами. А від цієї не було. Тому я можу, мабуть, радити краще ось цю. Це якийсь бренд The One Key List.
Я його можу радити більше, ніж L'Oreal, бо від L'Oreal в мене було роздратування. На цьому все. Сподіваюся, відео вам було цікавим. Дякую за перегляд, ставте пальчики вверх, підтримуйте мене, бо я нещодавно повернулася на YouTube і дійсно потребую якоїсь, якихось приємних слів, щоб продовжувати, хоча все одно буду продовжувати, навіть якщо перший час буде мало переглядів, не буде підписок, я все одно буду продовжувати, бо є таке бажання, але я буду неймовірно вдячна, якщо ви все-таки мене підтримаєте. До зустрічі в наступних відео. Гарного вам дня, вечора, бережіть себе. Пока-пока.